Закінчили виготовляти ще одні сходи. Маємо тут от такий от металевий каркас гвинтового типу. Зробили дерев'яні накладки, дерев'яні сходинки, порода дерева дуб, покриття звичайний матовий лак. Перила у нас йдуть дуб також і балясинки металевий квадрат. Порошкове фарбування, чорний мат. Ось такий от загальний вигляд вони мають. Зверху у нас іде фальш-сходинка і далі наша інженерна дошка. Такий ось гарний патинований колір. Є досить цікаве рішення. Зробили ось такі от МДФ чорні рейки. Як на мене, то вписалися в інтер'єр ідеально. Кого цікавлять сходи або інженерна дошка з shen, замовляйте. Можемо вам зробити в комплексі все разом. Тут, до речі, ще буде плінтус чорний МДФ. Пізніше його будемо підвозити сюди на об'єкт.